Ой, яка спека. Що, Боря, тобі так добре? О, холодненько. Думаю, так йому буде легше спеку пережити. І хороший, спокійненький, та, Боря? Файно тобі, та? Хоча річка тут недалеко, але ні, от влігся в мене в дворі і все. Ні на річку не хоче, нікуди. Все. Що, з легким паром так легше, правда, Боря? Так що все, живемо дружно. Як стікають цікаво краплі. В нього така якась тверденька оця, такі волосинки. Ну, видно, що не пропускає і вологу до шкіри. І, напевно, зимою дуже тепло. Ну, дуже вона цікава, така трошки тверденька шкурка. О, і дуже велюрові гарні роги. Так що тішимося такою красою. В когось песик, в когось котик. До когось білочки приходять, а до мене Борька приходить. Класно.